Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму відео. Відео буде під назвою «Про любов», про материнське право на любов. Сюди входить і батьківське також, але просто я не хочу розділяти батьківське право, материнське, але ми говоримо про материнську любов сьогодні. Так як багато, багато жінок говорять про такі речі, що зараз в Україні дуже жахлива війна, дуже багато горя проживають всі люди, і матері найбільше, матері найбільше. Ті, які народжували, ті, які ростили, ті, які любили материнською любов'ю, неймовірною, глибинною, говорили про то чи ні, то було завжди. Тому що це, знов-таки, закладено в кожній з нас. Я також мама, і я про ваші слова, дівчатка, про те, що ви кажете, соромно бути щасливою, коли кругом горе. Не можу бути радісною, коли навколо стільки смертей і стільки е, сліз. Не можу дозволити собі любити, тому що так відчувається життя зараз навколо, як то тебе накриває, як то підкошують тобі ноги, як тобі виривають саме дороге, щоб і ти впала. Це серйозне відео, кому цікаво, залишайтеся. Дівчатка, хто, в кого воюють діти на фронті, хто втратив своїх діток, або втратили чоловіків, або ви втратили дорогих вам близьких серцю людей. Просто послухайте, які зараз слова через мене вам прольються на ваше серце. Можливо, ви дещо зрозумієте, і вам відкриється якесь інше бачення самих себе, і вам стане трішечки легше, або все ж таки душа почне оживати. А ви знаєте, наскільки я ціную взагалі любов. І ми не будемо говорити тут про те, що якою вона має бути, там, чи не має бути та любов. Ні. Ми сьогодні з вами поговоримо про право на любов, про право на цю щиру материнську любов, на, на жіночу любов, на батьківську любов. Право це, знаєте, любити, любити, берегти, цінувати. А як далі жити, коли втрачаєш те, що ти любила або любив? Як далі жити? Де ту любов брати? Я от сиділа, думала, друзі, над цим всім, знаєте, і ось це зараз відео напишу. Воно ж, знаєте, поступово складається, ти не можеш так уже прямо його взяти і написати. Але ж ви знаєте, що на мій канал приходять люди, які також розбираються з цими речами і хочуть пізнати, що ж це все ж таки дійсно, для чого це все відбувається. Так от, знаєте, друзі, що це? Відчуття провини, про яке я вам так часто говорю. Відчуття провини. Не можу, не можу любити, бо кругом горе. Не можу дивитися на цей біль, на ці страждання, на це все, що проживають зараз люди, знаходячись в такому стані війни. Воюють всі, воюють діти, воюють е, чоловіки, жінки, сини, доньки, матері, батьки. Воюють всі зараз в Україні. Ми, де б ми не були, я не, не на території України, я також воюю ось весь цей час з самого початку. Я воюю по-своєму, як можу, повірте, воюю. І моя задача в тому всьому, що я ще воюю, ще й воскресити ваші душі для того, щоб ви встояли і втрималися в тому, де ми є, всі. Так от, друзі, знаєте, відчуття провини. Відчуття провини, яке ми собі самі нав'язуємо за те, що ми щось там не так зробили, можливо, так? Воно штовхає скотитися і нічого не хотіти. А є такі люди, які від відчуття провини рвуть землю під ногами і роблять все, що вони можуть. Також від відчуття провини, повірте. І так, і так. До крайнощів доходить. Але, друзі, знаєте, потрібно справлятися з цим відчуттям провини, не дивлячись ні на що. І ви знаєте, саме воно інколи штовхає в саме життя. От просто штовхає. Можливо, хтось щось хотів зробити, не зробив, так зробіть. Можливо, щось десь не встигли ви сказати, скажіть. Скажіть тому, хто є, скажіть самі собі, скажіть просто в простір. Отак, як я часто говорю в, в цих відео, сижу ось так, от, знаєте, на траві, ось на березі цього озерця, сижу ось і я говорю такі речі, знаєте, я не знаю, як воно скажеться, але все ж таки. Я хочу сьогодні акцентувати вашу увагу, дорогі слухачі, дорогі мої глядачі, мої підписники. Я щиро вам вдячна, що ви зі мною стільки років. Я щиро вдячна всім вам, хто приходить на мої курси. І ви знаєте, на, на навчання в мою школу, на мої консультації. Ви думаєте, що е, якщо у мене болить душа, я не проведу консультацію? Проведу.
Якщо мені важко і боляче за те все, що я бачу і чую, і знаю, і проживаю, ви думаєте, я не буду вести свої духовні курси? Буду, я до вас прийду. Ви думаєте, якщо, наприклад, навіть якщо я набрала, наприклад, п'ять кіло і там три кіла жиру на животі, я не напишу для вас відео, буду стидатися чи ще щось. Ні, друзі, я напишу, я прийду, я сяду, напишу, я зроблю, тому що я без цього не живу. А тому що для мене життя стало прозорим, прозорим. Колись е, говорила якісь речі і думала, Боже, що ж подумають люди, там, що вони скажуть? Але ж все ж таки щирість, то вона ж е, переважує, вона перемагає. Ти не можеш бути нещирим з людьми, з людьми, з собою, там, з світом. Так? От. І на цю щирість виходиш, на цю прозорість навіть вийти самому нелегко, правда? А що казати вже, як там граблі закинути далі, підгребти щось інше. Так от, друзі, знаєте, коли живеш оце прозоре життя, ти можеш говорити про дуже глибокі цінні речі. Ти можеш говорити про ці речі людям, які тебе почують серцем. І через то я вдячна вам всім, що ви лишаєтесь зі мною стільки років. А хто не підписався, підписуйтесь і лишайтеся в нашому просторі. Мені важливо, знаєте, простір, який я формую навколо себе. Тому що я знаю, що материнський дотик, материнської любові і тієї превеликої матері Всесвітів, яка все створила тут матеріальне, воно відбувається зараз через нас, матерів, і також і в чоловіках це та сама сила відкривається. Просто я більше говорю за матерів, за жінок, бо я жінка, так? І мені легше це казати, тому що так воно якось простіше, чоловіки більше можуть за себе говорити. Хоча я знаю, що е, оця така глибинна сила зараз проривається і через чоловічі серця найбільше. Тих особливо чоловіків, які воюють з величезної любові до своїх родин, до діток, до жінок, до матерів, до землі своєї святої. З цієї величезної любові вони йдуть. Вони люблять, ви розумієте, ця любов, право на любов розпакувалося в наших воїнах. І там всі ті, хто є, хто взяли зброю в руки, кому важко, у них всіх відкрилася ця любов. Вони не можуть по-іншому поступити. Коли, знаєте, ще люди хвилюються, що там буде далі, як воно буде. А я знаю, що все буде добре, бо во ім'я любві, це не, любові це не то, що е, ти йдеш убивати, а ти йдеш захищати.
Ти йдеш відстоювати свою любов. І матері, які народили таких, е, таких дітей, так, е, зараз в них має пробитися отой такий, знаєте, неймовірно природній гейзер у тієї безумовної любові. І я кажу, дорогенькі, якщо ви втрачаєте людей, якщо ви втрачаєте близьких, коханих, любимих, дорогих, не втрачайте себе. Любіть за них. Любіть в тисячі разів більше. Почніть воскресати в світлі своєму. І ви захистите цим світлом всіх тих, хто залишився тут і не знає, що далі робити. Я тисячі разів кажу за цю духовність, за це все, тому що я знаю, що таке істинна духовність. Це та духовність, яку ти пізнаєш через себе, яку ти в собі відкриваєш. Це твоя матриця, це материнська твоя духовна е, велич. І це не в плані пихи або егоїзму, а це насправді дуже тонка річ. Скажу зараз ще одну дуже цікаву, е, таку дуже цікаву зараз скажу вам ще е, тезу, що провина, так, от дивіться, як вона звучить, от все-таки про провину, так, е, провина або гнів, чого я, а не хтось, чого мої, а не чиїсь, чому ті, а не ті. А ти накладаєш провину на інших людей і відчуваєш провину всередині себе. Відчуваєш провину за те все, що, можливо, потрібно було щось зробити чи не зробити, там, чи подіяти, не подіяти, сказати, не сказати, можливо, це було по-іншому. Друзі, маємо те, що маємо вже зараз, і маємо жити з цим і вистояти в цьому. І ось дивіться, що цікаве відбувається. Під час цієї е, е, підлої війни, звірілої, озвірілої цих, через цих е, орків, яких вирощували триста років для цього, щоб вони тут зараз це витворяли, вони самі не знають, що вони роблять. Так от дивіться, е, ясне діло, що покарання буде, і воно вже є. Але нам з вами провина, яка була накладена, що ми якісь невизрівші, якісь ми не такі, щось ми не так робимо. Ви гляньте, як це було зроблено, як це маніпулятивно, підло. І зараз багато дуже звучить слово жертва, жертва, жертва. Я жертва насилля, жертви війни, жертви Голокосту, жертви там е, вбивць якихось, жертви а, старого світу навіть, жертви ще там якісь, так? Друзі, гляньте, коли ви знаходитеся в стані жертви, просто слухайте, що я кажу. Коли ви впадаєте в стан жертви, я там була, знаєте, скільки разів? Я знаю, що я говорю. Тобі будуть, тебе будуть знищувати, тебе будуть убивати повільно і казати тобі, що ти сама в тому винна. Тобі боляче, тебе вбивають повільно всіми тими подіями, які навколо тебе творяться. Тебе вбивають повільно структури, системи, люди злі, е- нечисть всяка, темні сили, ще щось. Тебе будуть вбивати, нав'язуючи тобі, що ти саме винне. Ти саме винна, що ти кричиш від болю, ти жертва, все, ти жертва, і там сиди і мовчи. Так от, знаєте, друзі, ми можемо літати з вами у хмарках, казати, Боже, яке гарне небо, яка краса навколо, берізки ось навколо мене. Знаєте, от яке місце я знайшла, будучи там, де я є. Можемо говорити, я живу цим всім, я насичуюсь цим всім, але коли мені потрібно сказати такі жорсткі речі, я мушу їх, друзі, сказати вам сьогодні. Ці речі жорсткі, але вони правдиві. Так от дивіться, вас убивають, ви маєте вийти з стану жертви по волі вашій, по правді вашій, по вірі вашій. Так? Просто вийти з стану жертви. І тоді світ розвертається. Тоді, от як я вам казала, коли ти маєш величезну силу всередині, і вона в тебе, та сила пробуджується зараз, ти не маєш права її відторгати. Ти не маєш права обмежувати себе. Духовний потік, який вливається зараз в людей через наші коронні чакри, в наш мозок, де активуються програми нового світу. Вливається ця вся в тебе, вливається, бо частотність змінилась, і ти маєш це відчувати вже, і прийняти це, будеш впиратися, будеш жертвою. А коли береш відповідальність на себе і стаєш силою тією, і ти з нею починаєш співпрацювати, в тобі як відкривається клапан величезний, величезний клапан сили волі. Будь то ти батько, будь ти мати, будь ти дитина, нема різниці. Ти маєш право користуватися цими ресурсами, відкрити їх свою природну силу. І ось зараз, коли Ми з вами, нам здається, що ми втрачаємо опору під ногами, втрачаємо багато чого, але саме та сила, вона й відроджує. Саме та правда, що ти не можеш бути більше жертвою, вона тебе ставить на ті ноги, і вона тобі дає величезну-величезну силу любові. Так от, знаєте, друзі, як ту силу відчути, як її признати, як її активувати в собі, як елементарно. Почати себе любити, позбавити себе від відчуття провини. Тому що, коли ти її носиш, ти втрачаєш енергію, втрачаєш свою силу. Позбавитися від відчуття провини за все. От. Якби могли, то зробили би все, що ми могли. І зараз, навіть коли, коли у нас зараз навіть ми проживаємо, можливо, найваж, найважчі часи, коли руйнується стара, стара система життя і вливаємося, ми з вами вчимося жити в новій, там будуть люди жити по правді своїй, і правда то одна. Це буде простір люблячих людей. І по-іншому дороги туди немає. І тому сила людини саме в любові. І не тоді, коли ти голову склоняєш, і на колінко припадаєш, і руки комусь цілуєш, чи ікони бігаєш там цілуєш. Це не тому, це не твоя сила. Це поклоніння. А сила – це коли ти починаєш розгадувати свої здібності. І завдяки наміру своєму зсередини ти починаєш їх застосовувати. І ти таким чином змінюєш ту частотність сприйняття і себе, і світу, і ти впливаєш на цей світ. Розумієте, як це відбувається? Тому велика відповідальність, друзі, лежить на нас з вами. Так от, повертаючись про любов. Про любов, про право любити. Нема різниці, як воно проливається у вас. Ну, хоча б почніть це робити. Хоча б дивіться такі відео, хоча б розповсюджуйте інформацію в своїх соцмережах, ставте ці, скопі-, скопіюйте посиланнячко, вставте десь у себе там в Фейсбуці, десь іще. Випадково просто ви поширюєте, а хтось прийде, подивиться, і в нього оце спрацює. Може, людина саме шукає таку інформацію. Може, вона втомилась від того комплексу жертви і не знає, як їй пробудитися. Розумієте? І ви всі робите велику роботу, коли пишете коментар під таким відео. Ви всі робите величезну просвітницьку роботу, коли ставите ці вподобаєчки. Багато хто є, сидять тихенько, то вподобайку не може поставити. То постав уже, постав. Ти ж дивишся ці відео, постав. Ви знаєте, дивлюся, якби, наприклад, в мене стільки страждає навколо моїх близьких людей, в хворобах, в депресіях, знайомих моїх, там, кумо, куми мої, друзі мої, родичі мої. Так? Я пишу відео для всіх людей.
І ви знаєте, жодного коментаря. Як то я живу на іншій планеті, як то це всі, якщо, як то це нікому не потрібно. Нікому не потрібна ця духовність, цей розвиток. Який розвиток? Розвиток, друзі, це не те, що ми думаємо. Еволюція, вона все одно відбудеться. Все одно ми прийдемо до того, звідки ми прийшли. А звідки ми прийшли, дивіться в попередньому відео, коли я писала про духовність. І про той страх, який нас туди пхає, в ту духовність. І про дуальний страх, який нас стримує. Так що, кому цікаве такі відео, я чекаю ваших відгуків. Посиланнячка завжди залишаю вам знизу під кожним відео на, на мій сайт, на, на мої всі проекти, на е, спільноту в Телеграмі. У нас там тихенько, але ми там є. Повірте, тихенько там ми співпрацюємо. Я за те, щоб не навантажувати людей, щоб все йшло поступово. Тому у кожного з нас свій рівень. Але не дивлячись ні на що, друзі, я знаю, що ми перемогли вже. Світло перемогло. Ми з вами вже на стороні світла, і воно нас прийняло в свої обійми. А то все зараз водичка повирішує, і все буде на своїх місцях. Так що тримаємося за своє світло. Сонячного вам, мирного неба, друзі! Всього вам найкращого, до наступних відео.